Рада вас вітати на своєму каналі Знахарка Олена. Прийшло запитання, в якому форматі буде відбуватися розклад на рік. Якщо вам потрібно на одну сферу життя, на особисте життя або на роботу, загальне життя, або загальне і особисте, будь-які питання, я дивлюся на чотирьох колодах карт. Райдер Уейт класичний, червоні та чорні діаманти, програма Карма роду, програма роду і Янголи долі. Відбувається в форматі такому онлайн формат можливий, а можливо в запису, як вам зручно. До кінця року, ближче до кінця року, я буду робити в прямому ефірі на одну карту, буду відповідати на ваші питання. Що, як роблю? Або одну, або три карти кладу, дивлячись, яке запитання у вас. По знаку зодіака і помісячно. Знак зодіака Козеріг – це місяць, місяць, виходить, січень і так далі. Водолій – це лютий, рибки, березень, квітень, травень, червень, близнюки, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Також докладаю на картах червоні та чорні діаманти. Також, дивлячись, якщо запитання йде на особисте життя, то додатково я кладу по три карти на кожен місяць. Якщо загальне, то одну карту, по одній карті я роздивляюся по всім місяцям. І програма роду. Програма роду індивідуально, карма роду, ваша карма. Тут я викладаю по одній карті на кожен місяць. Хочете на півроку, хочете що робити, яку карму вашу роду, карму роду потрібно відпрацювати в кожному місяці. Тут все я роздивляюся і кажу вам. І так на весь рік. І карти Янголи долі, підказка карт, що потрібно робити і що очікувати вам найближчий рік. Отакий розклад. Кому потрібно індивідуальний розклад, загальний розклад, будь-які сфери життя, все я роздивляюся. Звертайтесь, я залишила свій номер телефону у профілі. Звертайтеся, також я роблю чистку воском, виливку воском. Звертаються до мене сім'ями, люди задоволені результатом. І я вже на протязі двадцяти років працюю.
з воском, з ритуалами, з обрядами. Звертайтеся, допоможу, можна вирішити будь-яке питання. Бережіть себе, всім гарного дня, ваша Олена. Не забувайте підписуватися на мій канал.